Сьогодні поговоримо про те, чи Зінченко зміг. Що він зміг? Що він зміг? Що він зміг? Що він зміг? Став вподобайку, підписуйся на канал і полетіли!
I'll be back.
Всім привіт, дорогі друзі, і слава Україні! Сьогодні у нас вже третій випуск рубрики «Наші в АПЛ». Сьогодні поговоримо про Олександра Зінченка, що запалює в Лондоні. Також про Миколенка поговоримо, який здобув перший пункт з командою в новому сезоні. І куди ж без Ярмолюка, правда? Сідайте позручніше і приємного перегляду. Але хочу порекомендувати канал свого друга, що знімає тревел-блоги на велосипеді. Зокрема, в останньому випуску він зі Стрия пробував доїхати до Івано-Франківська. Вдалося в нього це чи ні, дізнаєтеся за посиланням в описі. Можете ще й комент написати, що ви прийшли від Качана. Одним словом, підтримайте молодьож. Ну, він молодший від мене на рік, то можу повимахуватися.
Погодка чудова, сонячно! Їдьте!
Олександр Зінченко знову виходить в старті, відіграє всі 90 хвилин, до речі, перший раз в сезоні. Стадіон йому співає Зінченко, оле, оле, оле. Статистика нам говорить про те, що 80% поєдинків команди, за яку грає Зінченко, завершаються перемогою. Це не може не радувати. Єдине, що хотілося від Олександра бачити більше атакувальних дій. Але якщо брати в загальному, з Борнмутом каноніри розібралися прямо на класі, Одегар оформив дубль. Ще один гол забив, до речі, центральний захисник Саліба, там ще Жезус забивав четвертий, його скасували за офсайду. У хлопаків Артети нема жодних проблем на турнірній дистанції. Віталій Миколенко виходить в старті. Старається, як його вся команда, але знову невдача. На цей раз хоча б нічия. І на тому дякую. Взагалі була така в'язка, тяжка гра середняків англійської прем'єр-ліги. Ноттінгем забив першим. Я взагалі думав, що це буде останній гол в цьому поєдинку, але Евертон знайшов собі сили відігратися. Миколенко провів всі 90 хвилин на полі, молодець, що Лемпарду треба точкове підсилення, бо далеко так не запливеш. Щодо Брентфорда Ярмолюка, цікавий поєдинок вони видали разом з Фулхемом, забили на двох аж 5 м'ячів, але в підсумку програли. Якщо говорити окремо про Ярмолюка, то він ігрову практику отримає вже вівторок, скоріше за всього, якщо звичайно потрапить в заявку, буде поєдинок проти Куліджа, Каліджа.
Колчестер Юнайтед.
Ну і на цьому, в принципі, все, дорогі друзі. Не перемикайтеся, залишайтеся на хвилі з качаном, обов'язково підписуйтеся. Нам ще зовсім трішки лишилося до 700 каченят. Тож, залишайтеся на хвилі з качаном, а я з вами не прощаюся, лише говорю до зустрічі.